Червона калина похилилася, чогось наша славна Україна зажурилася, а ми тую червону калину підіймемо, а ми нашу славну Україну розвеселимо.
Вітаю всім хорошого настрою, і ми продовжуємо модуль «Легка атлетика». Ми розуміємо і знаємо, що вся легка атлетика починається з бігу. Сьогодні я покажу вправи, які збільшують рухову активність ваших м'язів і збільшують рухову активність наших суглобів ніг. От ми замічали, от один біжить, наче як метелик порхає, легко, спокійно, а на другого дивимося, ну, ми про таке кажемо, або в ватних штанах він, або тягне за собою плуга. І щоб цього не було, бігти легко, спокійно, треба постійно виконувати вправи, які я вам раніше показував, біг під горку. І сьогодні покажу махові вправи. Зараз ми проведемо невеличку, малесеньку розминочку, але один вулик впав. Але зараз повільний біг. Кожний собі біжить, скільки він може. Просто навіть от такій обстановці можна знайти і просто бігти. Просто біжимо. Прибігаємо, робимо невеличку розминочку. Наклони вперед, назад, вліво, вправо. Тянемося. Тянемо сюди ножку, другу. І ось ми готові до махових управ. Перед махами бажано зробити ще отаку вправу. Ставимо ножку рівненько, ця ножка рівненько і та рівненька. Просто лягаємо на цю ногу. І тянемося, щоб отут все потягнулося. І опускаємо. І перша вправа з махою. Просто стаємо, бажано, щоб триматися. І просто махи вперед, назад, вперед, назад, вперед, назад, вперед, назад. Так махи робити кожною ногою по 30, 40 до 50 махів. Слідуюча вправа. Отак ми стоїмо збоку.
Цю теж вправу лівою і правою. Слідуючий третій мах — це для техніки бігу. Піднімаємо ногу і просто опускаємо. Як фацикаємося просто. Ось так, виконуючи пару цих вправ, можна збільшити рухливість наших суставів і удосконалити техніку бігу. Все, працюємо, займаємося, до побачення.